Вітаю, друзі! тридцять перше серпня, сьогодні останній день літа, і підбиваю підсумки найактуальніших подій минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Їх насправді небагато. Що відзначу, вкотре вам це повторюю, що війна переходить у фазу, знаєте, таку п'ятиденну. П'ять днів воюємо, два відпочиваємо. Хоча відпочиваємо не зовсім і так, але в умовах того, що війна триває вже доволі давно, в Україні це одинадцятий рік, тому варто такого було б очікувати. Відтак інформаційно сьогоднішній день не настільки наповнений, як, наприклад, був попередній, і втім є ж новини, які я хотів би вам повідомити. Насамперед розпочну із повідомлення протиповітряної оборони про те, що над Україною збили двадцять чотири безпілотні літальні апарати, ще двадцять п'ять впали самостійно, три полетіли у Білорусь та Росію. Примітно мені в цій новині, чому я на неї звертаю вашу увагу, що двадцять п'ять впали самостійно, вони падали і раніше самостійно, але не такій великій кількості. Втім, це перше повідомлення уже за нового тимчасово виконуючого обов'язки командувача Сил протиповітряної оборони. Ви знаєте, що вчора Олещука звільнили. Якою буде статистика далі, подивимося, тому що нарікань стосовно того, що пишуть у звітах, було чимало, чи це пов'язано чи ні, чи це лише мої здогади, побачимо, я думаю, найближчими днями, але дуже хотілося, щоб ми в цьому не змогли переконатися, щоб обстрілів не було, втім, зрозуміло, що вони поки що будуть. Чому поки що? Тому що ситуація є динамічною. От, зокрема, що стосується Курської військової операції. Операція у Курській області є законною. Про це вчора сказав очільник, секретар, буде правильно, навіть генеральний секретар, перепрошую, поточнюю, Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Ну, це, можливо, одна із останніх його заяв на посаді генсека. Ви знаєте, що він уже восени припиняє перебувати на цій посаді. Він говорить про те, що Україна має право на самооборону. І згідно з міжнародним правом це право не закінчується на кордоні з Росією. Дискусія щодо доцільності Курської військової операції на Заході триває так само, як і в Україні. І, звісно, враховуючи непросту ситуацію на Сході, ми можемо ставити в вину того, що ми не посилили оборону, а почали розвивати наступ на території Росії. Я, чесно кажучи, особисто з цим не погоджуюсь, оскільки дійсно варто зараз розтягнути сили противника, і це можна зробити на території Росії. Хоча туди переміщуються не обов'язково сили зі Сходу, втім на Заході однозначно негативного ставлення до цієї військової операції нема, більше превалює позитивна оцінка. Сьогодні видання Wall Street Journal пише кілька матеріалів про Україну, і один із них саме про успішність цієї військової операції і неочікуваність рішення головнокомандувача Сирського. Але ходять розмови, що Сирського рано чи пізно можуть зняти. Все буде залежати від того, наскільки успішним буде таке його рішення, на яке погодився і президент.
Але не обов'язково розглядати Курську операцію дійсно з точки зору військової. Я зараз спираюся в цьому аналізі, в тому числі і на думку своїх колег, військових експертів. Тому роблю такі висновки і в цій частині з ними погоджуюся і вважаю за необхідне довести їх і вам. Відтак пропоную просто поки що за Курською військовою операцією спостерігати. Я думаю, що вона матиме розвиток, не обов'язково це буде якась додаткова сотня друга квадратних кілометрів, захоплених українськими військами території Курської області, можливо, навіть Білгородської, Брянської. Ви знаєте, що розвивається наступ і в Білгородській області, поки що не настільки успішно, як на Курщині, але це все для нас дуже позитив і дає нам можливість зменшити плече ударів по військових об'єктах Російської Федерації і рушити їхні логістичні шляхи до певної міри, звичайно. Тому тут не обов'язково військова складова, і в тому числі і соціальна внутрішня російська, я її ще торкнуся. А поки що до іншої публікації Wall Street Journal, в якій повідомляється про те, що адміністрація президента США Джозефа Байдена відхилила пропозицію направити американських фахівців для того, щоб вони нам допомагали лагодити і обслуговувати літаки еф шістнадцять і іншу західну техніку. Вони вважають, що зараз це зробити неможливо, бо таким чином ставлять під удар і цивільних, і військових, які готові були б допомагати Україні через постійні атаки по території України, і говорять, ну ви знаєте, мабуть, це краще зроблять європейці. Чому таке рішення? Можливо, воно пов'язане в тому числі з катастрофою літака еф шістнадцять і зняттям Олещука, про яке я говорив щойно на початку відео. Вчора президент таке рішення ухвалив, і однією із версій катастрофи літака еф шістнадцять є дружній вогонь. Її відкидати не можна, робоча комісія буде працювати в цьому плані. Пентагон долучився до роботи такої комісії Міністерства оборони. Висновки, я думаю, ми навряд чи побачимо правдоподібні, але кадрове рішення президента Зеленського доволі красномовне. Хто далі буде виконувати обов'язки, тому що поки що тимчасово виконуючий, я думаю, ми дізнаємося дещо згодом. Не думаю, що це крайнє кадрове рішення, про що я вам говорив щойно вище, і я можу вам сказати, що така інформація до мене надходить, і в великій мірі, ще раз наголошую, вона буде залежати від того, як будуть розвиватися події на Сході. Тому що те, що швидко захоплюють росіяни на Сході певні населені пункти, кожного дня два-три, два-три, і евакуація із Покровська, яка зараз організовується владою, як на мене, матимуть продовження. Яке саме, не обов'язково погане. Я дуже обережним би був би зараз у висновках. І до можливості відправки саме своїх фахівців в Україну Білий дім все ж таки не виключає таке рішення, але в майбутньому. Коли, невідомо. Поки що ви знаєте, що там працює наша делегація у складі Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, та міністра оборони Умерова. Вони проводять перемовини із Пентагоном, аби нам дозволили бити їхньою зброєю по території Росії. Новин в цьому плані поки що нема ніяких. Але європейці розуміють, що війна до них ближче.
Румунське міністерство національної оборони направило до парламенту законопроект щодо передачі Україні комплексу П П О «Петріот». І пишеться, що це супер сучасна, супер нова установка, яка там зроблена за останнім словом і подихом техніки, і вона буде нам допомагати. Це одна із установок, яку вони закупили у Сполучених Штатів Америки. Коли саме буде ця передача, поки що невідомо. Хоча рішення про передачу П П О, які були ухвалені під час саміту НАТО у Вашингтоні в липні місяці, вони виконуються з великим запізненням, на превеликий жаль. В той же час поляки сказали, що вони не будуть навчати наших військових і не будуть збивати повітряні цілі над територією західної частини України. Друзі, це не рішення поляків. Хочу вам наголосити на цьому. Звісно, ми маємо вчора скандал через необережну заяву Кулеби, що стосується нашої історичної суперечки щодо справедливості між поляками і українцями. Поляки діють зараз виключно в концепції Північно-Атлантичного альянсу, оскільки вони є членами НАТО і ухвалювати окремі відмінні від інших країн рішення вони поки що не будуть. Навіть передача системи «Петріот» румунською владою Україні, про що, власне, я щойно згадав, зрозуміло, що було ухвалено за погодженням зі Сполученими Штатами Америки. Тому складна ситуація, Україні не передають достатньої кількості зброї, це викликає у нас дуже багато справедливого обурення і запитань, на які очевидні відповіді. Захід не прагне, щоб ми швидше перемогли Росію. Поки що так, я також це констатую, друзі. Але не опускаємо руки і допомагаємо хто чим може. Повірте, кожна гривна передана до благодійного фонду чи безпосередньо військовим, яким ви вважаєте потрібно допомогти і їм довіряєте, вона також суттєво допомагає нам чинити спротив російській агресії. Це не заклики до якогось патріотизму, це рутина, яку ми маємо робити. Я добре пам'ятаю вислів ще дві тисячі чотирнадцятого року. Не хочеш годувати чужу армію, годуй свою. Тому, на превеликий жаль, з огляду на такі, знаєте, не дуже ефективні рішення і західної влади, і часто української влади, нам потрібно все ж таки робити своє і ні в якому разі дійсно не панікувати, ну, принаймні намагатися. І також до однієї дуже цікавої теми, яка а, останнім часом заповнює інформаційний простір, це існування подальше месенджерів у інформаційному просторі, Телеграму та, друзі, мережі Twitter, яку Маск купив свого часу і перейменував в X. По Телеграму поки що новин ніяких. З Дуровим ситуація плюс-мінус зараз зрозуміла, він співпрацює вже зі слідством Франції, це більш ніж очевидно. А от у Бразилії заборонили мережу X Ілона Маска. Дуже цікаве рішення, як на мене, зважаючи на те, що Бразилія, ну, вона ніколи не відзначалася такою великою прихильністю до демократичного світу загалом. Ну, так, можна говорити, що там типу ще й не диктатура, але разом із тим і Розуміючи позицію і знаючи президента Бразилії, він більше схильний, наприклад, до диктаторських світу Росії і так далі, і навіть активно співпрацює з Китаєм. І от вони заборонили мережу X, яка останнім часом просто наповнена всяким лайном. Пов... Ну, я не можу підібрати більш нормальне слово, дивлячись за тим, що публікується в мережі X. Там можна публікувати все, без винятку, так само, як, до прикладу, і в Telegram. І аби повернути до країни додаток, Маску потрібно виконати усі розпорядження суду і сплатити усі штрафи. От якраз до питання, чи може бути заборонена якась там мережа в країні або месенджер. Може. Telegram, наприклад, я вважаю, можуть заборонити швидше на Росії, аніж в Україні. Я вам про це вчора розповідав. І коли ми думаємо, що з допомогою ві пі ен можна це обійти, ну так, але це може мати дуже неприємні наслідки для вас. До прикладу, люди або компанії, які намагатимуться використовувати такі засоби, як ві пі ен, щоб користуватися мережею X, отримуватимуть штрафи у розмірі п'ятдесят тисяч бразильських реалів на день. А це майже дев'ять тисяч американських доларів в день, друзі. За різними даними, користувачами X може бути кожен десятий з двохсотмільйонного населення Бразилії. Звісно, ну всіх не переловлять і не оштрафують, але, ну, ви знаєте, для багатьох це буде стримуючим фактором для того, щоб користуватися мережею X. А сам Ілон Маск на тлі і рішення по Дурову, і от такого вирішив обмежити свої подорожі світом. Чомусь. Друзі, це всі новини на сьогоднішній ранок. Дякую, що ви були зі мною. Шалено вам дякую за вашу підтримку. Повірте, я її дуже ціную. Продовжуйте робити це надалі. Я читаю ваші коментарі. Коментуйте, будь ласка, реагуйте на відео, пересилайте його своїм друзям. Будь-яка маніпуляція, вона дуже допомагає. До речі, рекомендую вам розміщувати посилання на відео, те, яке вам до вподоби, у своїх соціальних мережах. Це також суттєво допомагає просувати канал. А я працюю для вас, як завжди, із задоволенням і великою радістю. Дякую, що ви є, дякую, що залишаєтесь. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!